За кілька днів в Україні очікується різка зміна погоди. Синоптик Наталка Діденко прогнозує суттєве похолодання, дощі, сніг та сильний вітер. Впродовж двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня в Україні очікується серйозна зміна погоди. Починаючи із західних областей, температура повітря суттєво знижуватиметься. Спочатку до плюс чотирьох, плюс дев'яти градусів, а потім і до нуля та навіть невеликих мінусів, прогнозує синоптик. До різкого похолодання приєднаються циклони та атмосферні фронти. Підуть дощі, які через похолодання переходитимуть у сніг. Така атмосферна боротьба різних повітряних мас не обійдеться без сильного вітру, каже синоптик. Ця погодна метаморфоза через значні метеорологічні контрасти може ускладнювати ситуацію на дорогах, погіршувати самопочуття, особливо у людей із серцево-судинними проблемами. А якщо вже до того часу вимкнуть опалення, то у квартирах стане дуже холодно, попередила синоптик. У Києві з двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня також різко зміниться погода. За даними Наталки Діденко, у столиці очікується істотне похолодання. Дощ і навіть мокрий сніг. Підготуйтеся, будь ласка, подбайте про себе, про тих, хто поруч, не лякайтеся можливих стрибків тиску та головного болю, порадила синоптик. За даними погода Уніан, сьогодні в Україні пануватиме тепла весняна погода. На заході стовпчики термометрів покажуть плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів. На півночі буде плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. На сході очікується плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. У центральних областях температура буде на рівні плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, а на півдні від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.